Є люди, яким ми бажаємо добраніч, навіть якщо вони нас не чують. Є люди, про яких ми думаємо, тільки но відкриємо вранці очі. Вони не поруч, але в той час вони завжди з нами, тут десь у самому серці. Є люди часом дуже далеко від нас, але завжди вони нескінченно нам близькі, яких так хочеться обняти в дану хвилинку. Про них молимося, за них переживаємо і за ними дуже сумуємо. І сьогодні вітання буде незвичайне, але дуже особливе, яке здолає тисячі кілометрів між рідними людьми. Ці побажання будуть не для іменинника, бо у нього день народження, і він щасливий, він має найкращу у світі сім'ю. Кохана половинка, діти, справжня його підтримка та опора. Тож ці теплі слова вдячності летять за кордону до Сокаля, що на Львівщині. Люблячий чоловік Прокопишин Микола у свій день народження, двадцять восьмого лютого, від усього серця щиро дякую своїй коханій дружині Мар'яні за чудові роки, проведені разом, за безліч розлук та зустрічей, що відбувалися в їх бурхливому житті, за ніжність, якою повивала його серце, за теплоту, якою огортала тіло, за лебедину вірність протягом усього життя, за мудрі поради в моменти зневіри, за щиру усмішку в миті щастя. А найголовніше – за чудових дітей, за прекрасну донечку сонечко Соломійку, сильного і стильного сина Назарія та маленького зайчика Захарчика. Моя половинко, Мар'яно, написав Микола, наша щаслива сім'я – це щоденна робота. Люди не розуміють того, що щасливу родину з неба ніхто не скидає отак ривком. Прекрасних відносин ніхто не видає і не дарує, як приз. А от навчитися любити – це справжнє мистецтво. Це не про слова, це про вчинки. Це більше про те, чим наповнене серце і чим наповнені дні. Це вміння почути, підтримати, стати стіною від лиха і всяких проблем. Наша сім'я – це команда. Наша сім'я – це дорога, де різні маршрути, але ми проходимо їх разом. Мила моя і єдина, я безмежно радий, що ти є у моєму житті. Ми плекали одне одного рік за роком і стали одним тілом та душею. Тому хочу, щоб ти знала, що кожен день з тобою поруч – це справжнє свято. Кохана моя, щиро дякую тобі, ніжно обіймаю і палко цілую у свій день народження. Усі ми переживаємо страшне горе і темний час в країні. Микола з дружиною з моменту початку війни дуже далеко одне від одного. Тож у своє свято він найбільше, чого хоче, це бути поруч з рідними, обійняти їх, пригорнути. Але єдине, що може, це своєю подякою донести важливе. Він завжди був, є і буде поруч, незважаючи ні на що.
Незважаючи на ті труднощі, що приносить нелегка доля. Тож хай розлука буде тимчасовою, а зустріч вашої сім'ї, Миколо, дуже радісною. Сьогодні від вас, для вашої коханої половинки Мар'яни, як нагадування про ваше щире кохання. Пісня у дарунок. Будьте щасливі!
Я довірився долі, я довірився небу, багато сипали солі, на рану більше не треба. Я не вітер у полі, словами не розкидаюсь. Як побачу я душу в тобі, тоді покохаю. Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі. Я клянусь так любити не тільки на землі. Клянусь перед небом віддати тобі своє серце, без тебе не жити мені. Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі. Я клянусь так любити не тільки на землі. Клянусь перед небом віддати тобі своє серце, без тебе не жити мені. Швидко час пролітатиме, ми будем старіти. Я за руку триматиму, даруватиму квіти. Ти з надією дивишся завжди в мої очі. Буду серцем тулитися я до тебе щоночі. Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі. Я клянусь так любити не тільки на землі. Клянусь перед небом віддати тобі своє серце, без тебе не жити мені. Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі. Я клянусь так любити не тільки на землі. Клянусь перед небом віддати тобі своє серце, без тебе не жити мені. Я клянусь бути поруч, я клянусь так любити, клянусь перед небом своє серце віддати. Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі. Я клянусь так любити не тільки на землі. Клянусь перед небом віддати тобі своє серце, без тебе не жити мені. Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі. Я клянусь так любити не тільки на землі. Клянусь перед небом віддати тобі своє Серце, без тебе не жити мені.